Про програму давайте розпитаємо у заступниці міністра економіки. Це Надія Бігун. Вона з нами зараз наживо. Пані Надія, вітаємо вас.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Отже, президент України анонсував виділення громадянам тисячі гривень. Програма називається «Є підтримка». До речі, схожа програма вже була у нас, існувала в дві тисячі двадцять першому році. На що протягом і протягом якого періоду можна буде ці гроші витрачати? І найголовніше запитання, чи кожен громадянин України має право на отримання цієї допомоги в тисячу гривень?
Дійсно, це програма дуже схожа на ті програми підтримки, які впроваджувалися раніше. Мета цієї програми – допомогти громадянам, перш за все тим сім'ям, які, для яких ця зима буде надскладною, допомогти їм забезпечити кращі умови проходження зими, заплатити за комунальні послуги, отримати інші послуги, які їм потрібні. Для участі в програмі будуть, буде можливість оформити заявку як дорослим нашим громадянам, так і дітям. Програма буде доступна протягом трьох місяців для замовлення, тобто подачі заявки на отримання тисячі гривень. Це буде грудень, січень, лютий. А гроші можна буде витрачати протягом двадцять п'ятого року. На що ці кошти можна буде витратити, я вже почала казати, це перш за все комунальні послуги. В принципі, перелік послуг той самий, як у нас в програмі «Національний кешбек», а також ці кошти можна буде витратити на купівлю книг українського виробництва.
О, до речі, серед запитань українців, хто вже знає про цю програму, чи можна витрачати дійсно на, знаєте, на підтримку культурного середовища нашої держави, це квитки в театр або книги українських видавців, або, до прикладу, там ще певна підтримка, можливо, якихось культурних проєктів. Тобто орієнтуватися можна на ті ж самі послуги, які ми маємо в кешбеці, правильно?
Да, все вірно. За, так же, як і за умовами кешбеку, цією тисячею можна буде скористатися для того, щоб отримати послуги. Послуги – це можуть бути театр, це можуть бути квитки в кіно, це можуть бути послуги транспортні, медичні послуги, телекомунікаційні послуги, тобто, наприклад, заплатити за мобільний телефон чи за інтернет. Це можуть бути поштові послуги, а також інші послуги, які передбачені в програмі «Національний кешбек». Дійсно, сфера послуг стикається з надзвичайними викликами, і ми розуміємо, що в сфері послуг також буде дуже важко пережити ці виклики, які перед нами стоять. Ми маємо достатньо позитивний досвід, насправді, як ми проходили схожі виклики під час ковіду. Так само тоді можна було витратити кошти, які отримували громадяни на певний перелік послуг. Також тоді можна було витратити ці кошти на купівлю книги. Ми побачили, що в той момент дуже багато населення насправді скористалися цією можливістю, і понад одного мільярда гривень з вісім і шість загалом було витрачено саме на книги. І це допомогло, наприклад, книговидавничій галузі підготуватися, можна так сказати, да, зайти в період війни підготовленими. І от ми, наприклад, сьогодні зустрічалися з книговидавцями, і вони наголошували на тому, що саме за рахунок тої програми, яка була під час ковіду, вони змогли отримати достатньо великий обсяг ринку, замовлень, зрос попит з боку громадян. І це допомогло пережити складні часи під час війни і зараз проходити ці всі виклики, які у нас є. І що цікаво, на що ми наголошували наші книговидавці, вони казали, що є така, ну ви знаєте, напевно, що у нас більша частина книговидавців, дві третини всіх видавців, вони знаходяться в Харкові. Да? Харків – це є столиця книговидання. І е, харківські видавці, вони кажуть про те, що коли була деокупація Харківщини, і вони особисто багато хто відвідували бібліотеки, які були на деокупованих територіях, е, ці бібліотеки були, ну, майже всюди повністю зруйновані. Перш за все була знищена література українською мовою, але вже одразу в ці бібліотеки, прямо в коробках були завезені книги російською мовою, і росіяни буквально одразу почали свою окупацію з того, що почали насаджати літературу російською мовою. Тому дійсно ця культурна складова і те, що ми маємо навіть під час війни а намагатися всіляко, да, просувати українську книгу, просувати українську культуру, підтримувати сферу послуг і культурну сферу підтримувати, тому що це є частиною нашого суспільства, нашої країни. Да, це є дійсно дуже важливо, і на цьому наголошують і книговидавці, і ми це бачимо з результатів попередніх наших програм, тому да, це дуже важливо.
Дякуємо вам. Ну, дуже сподіваємося, що програма запрацює і ми зможемо скористатися, ну, власне, і на користь держави, зокрема.
Дякуємо вам.
Спасибі. Надія БІГУН, заступниця міністра економіки України, була з нами на прямому зв'язку.